Милі друзі, усім привіт! 2 дня поспіль відвідала мас-маркет Sinsay та ваговий секонд-хенд, і чи то зірки на небі так співпали, чи мій настрій дався в знаки, але геть не зайшли мені оті примірки, зараз поясню, в чому справа. Такий светр саме в такому кольорі двох різних фірм, ось бачите, на ваговому секонд-хенді знайшла геть ідентичні, як в Сінсеї, і за кольором, і за дизайном. І на вагу вони на третій день важили трохи більше 100 гривень, а в Сінсеї в такому самому стані светрик без акції майже 500 гривень. Далі обирала чорну спідницю, як з манекену. Загалом образи були підібрані там, я так думаю, під школу. Тож мусимо розглядати, що є, що сподобається, що ні. В примірку забрала ажурний такий светр, теж синтетичний. Я пішла до стійки із сумками, теж все синтетика. Окрім того, що синтетика буває різних видів, це і поліестер, і поліамід, і вініл, і тканина з пропиткою. Так ще і якість всіх цих підвидів теж дуже різна буває, і в Сінсеї мені геть оте все не сподобалося. Таке враження склалося, що їх зробили якось швидко біорозкладними, щоб швиденько вони втратили свою якість і швиденько купувалося щось інше. А також роздивилася і взуття. Із взуття синтетика теж така, знаєте, геть як целофан. Я приміряла на одну ніжку і ледь витримала усі ті примірки, нога була геть мокра, хоча я довго у взутті не перебувала. Декілька варіантів спідниць, вони, звичайно, за моїм віком закороткі, але, нагадую, то був типу шкільного одягу. В той день мене сильно вибішував той аромат стійкої китайської синтетики, який був в магазині, і я порівняла його з стійкими запахами обробленого одягу на ваговому секонді, і те, і інше дуже мене дратувало. Плюс до того всього заставлений знову був вхід до великого дзеркала в тому магазині. Я так думаю, то вже практика. Приміряла образ з манекену. Светрик синтетичний і малий мені за розміром, спідничка коротка і теж була мала за розміром. До тіла то все було неприємне. Такий светрик, як я знайшла на ваговому секонді, приємний був за кольором, тактильно більш м'який, але акрил теж невисокої якості. Акрил буває набагато кращий, і це вже із мого власного досвіду.
Я дуже намагалася контролювати свої негативні враження і показати вам більш-менш пристойну картинку, але навіть в руках тримати ті сумки мені було неприємно. Коштували вони по 500 і більше гривень. Я вважаю, що за таку якість це ціна, ну, неприємна, неприємна. Набагато лояльніше я ставлюся до сумок, виготовлених із синтетичних тканин, наприклад, з нейлону. Вони носибельні, майже вічні, а оцей поліуретан, поліестер і все-все інше, вініл в тому числі, не подобаються мені. Дуже рідко щось таке можу обрати. Так, включу вам зараз трошки музики, бо ледь стримуюсь, щоб не обурюватися.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know wherever. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
На шляху до іншого магазину мені зустрілася жінка, що продавала речі власного виробництва, вишиті бісером. Погляньте, як це гарно.
Покажу своим.
Показывайте.
Очень красиво. Сколько вот такая?
Leave me, baby, don't wanna fall again.
Она льняная, это не лен.
This just hurt me.
Да, очень красиво.
Just think about it, think about it.
Фасоночек.
But you hold me like you don't wanna break.
А вот эти вот катоновые, наверное.
I need some space. Just think about it, think about it.
Как вышитые. Ага.
Maybe separate.
Это вы своими руками, да?
Своими руками уже. Это с первых рук. Это один экземпляр.
Класс.
Нету таких. Это 500 маленькая.
Ой, це хороша ціна.
Я вам говорю, это с первых рук. Если мы сдадим в магазин, она будет дороже. Это 700 или 650 даже.
Угу.
Такой размер. Это, по-моему, 700 чи 750 где-то вот так.
Ой, яка гарненька. Ага, клас.
Надо посмотреть.
И вот такая, 700 гривен.
А, дуже гарно.
Ну да, хибашечка, видите, какой материал?
Угу.
Аж голубизна дает.
Оця найкраща вообще.
Ну, это лен.
Шикарно.
Ну, а ми з вами вже в ваговому секонд-хенді роздивлялися синтетичні якісь дуже неприлічні <laughs> штанці. І дійшла до цієї курточки від Primark. Це такий синтетичний пухон під дуже дрібнесенький тедді, надзвичайно гарного кремового кольору. Один такий я продала, один такий самий є у моєї доньки. Тепер погляньте на справжній якісний акрил. Якщо не подобаються кольори, але ж дуже трендовий дизайн. Що стосується взуття на вагу, нове там знайти складно, нове, як правило, виноситься вже на люксову категорію товару. Нове можна знайти вечірнє взуття на високих підборах. І от як мені потрібно було срочно якісь шльопанці до душової кабіни, я із собою забулася взяти до спортзали, то зайшла за 30 гривень, взяла і вийшла із ситуації. Ми з вами у примірочній, подивіться на оцей спідничий шедевр, я вважаю. Котонова No Name, немає, не було бірочки, що за бренд. Великого розміру довга спідниця. Позаду вдалий розріз, і оці всі дірки, це справжній підпал. Мені так сподобалося у ній перебувати, в цій спідниці. Ну, погодьтеся, цікава річ. Такі куртки я не перший раз зустрічаю. Бачила їх і в Хумані, там вони вартували по тисячі і більше гривень на початку завозу без акції. Пухон заважив трохи більше, як на 800 гривень. Одяг на люксі дивним чином більшості своєї не має специфічного запаху вагового секонду. У більшості випадків одяг новий. Треба обов'язково дивитися на бірочки. Трапляється дуже якісний з абсолютно натуральних тканин. Загалом для Primark саме ось ця річ, я вважаю, найбільш вдала. Там якісний синтепоновий такий наповнювач, рівномірно розподілений. Зараз показую вам сторінку свого інстаграм-магазину, де ви можете обрати люксову якісну косметику. Залишу вам пряме посилання. Також показую, вже продався ось цей керамічний флакончик для парфумів, ручної роботи розпис, справжня позолота, виготовлено в Греції, має свою нову задоволену власницю. У перепродажу такі флакончики вартують від 37 до 30 доларів. Отже, я бажаю вам, не обмежуйте себе, обирайте товари в різних магазинах, користуйтеся з найкращих можливостей.
Нехай вам щастить, головне, бувайте мені усі живі й здорові!